Так, заходимо на головну сторінку, обираємо звіти. Так, є у нас звіти. Ми обираємо звіт, свідоцтво досягнень. Обираємо клас. Так. Наприклад, перший для перших, других будуть одні свідоцтва, для третіх, четвертих класів інші. Автоматично вже вийшло ім'я, і ми обираємо індекси НУШ дві тисячі двадцять один. Так, завантажились у нас індекси. Ось такого плану будуть. Все відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки. Нам додали рішення педагогічної ради. Ми додаємо сюди, будемо писати, що переведено до наступного класу. Так, ставимо, написали, поставили галочку. Потім рекомендації вчителя, якщо треба, додаємо рекомендації вчителя. За таким же принципом написали, і обов'язково треба поставити галочку для запам'ятання. Так, і побажання батьків. Все вписали, все, що хотіли, і створити пі ді еф-сертифікат. Створюємо пі ді еф-сертифікат. Так, зараз йде все. Свідоцтво досягнень завантажується. Так, відкриваємо. І ось такого плану у нас буде свідоцтво досягнень. Вже написано Степанівська школа, клас, прізвище, навчальний рік. І ось тут ми вставляємо галочки, які потрібно. Характеристики. Так. Так, рекоменда... Тут будуть написані рекомендації вчителя, рішення педагогічної ради. І ось так, учитель, підпис. Ось такий варіант пропонує нам наші нові, пропонують нам наші нові знання.